Радий вітати вас на каналі Шуршим. Сьогодні у нас щось новеньке. Придбали прикольну річ, яка буде нам слугувати, і будемо за допомогою неї готувати смаколики. Я цього робити не вмію, будемо вчитися з вами разом. А що за річ, зараз подивимось. Це ось така коптилка. Дуже гарно запакована. Зараз знімемо плівку, подивимось, бо я її ще сам ні разу не бачив. Тільки приїхала, запакована дуже-дуже добре. Зараз знімаємо плівку і подивимось, що там всередині. Зачекайте хвилинку, зараз знімемо плівку. Розпакували ми коптильню. Дуже гарно виглядає від компанії Drevos. В них є різні коптильні, є маленькі, є середні, є великі, є для промислових масштабів. Тож можете заходити на їхній сайт по посиланню в описі під відео і дивитися, і обирати собі, і поцікавитись, що це таке взагалі. Мені вона дуже подобається, вона дуже функціональна, вона може сушити, може коптити холодним копченням, може коптити гарячим копченням. А зараз подивимось, що там все всередині, бо це ж вона ще не складена навіть. Подивимось, що там є. Опа! Дивіться, яка краса! А вона то повна, не порожня. Що тут у нас? Щепа для копчення. Три мішки. О! Так, це у нас що? Ще не знаю. <laughs> Розберемося. Це в нас димар. Зараз одягнемо. Опа. Так. Ну і з цим розберемося. <laughs> Це сам димогенератор вроді. Що тут ще є? Градусник, щоб дивитися, яка температура в продуктах всередині, який показує відразу на екрані температуру. Інструкція обов'язково, зараз почитаю і з всім розберусь. Так, і тут кріплення. Є гачки, до речі, щоб підвішувати, коптитися. І ключі. Вона включається, треба вставити ключ і провернути.
Все, коптилку я повністю зібрав. Дивіться, що виходить. Тут у нас блок керування, тут температуру показує, і яку ми задали, і яка всередині. Тут у нас димогенератор. Сюди засипається щепа. Опа. І через ось цю трубку заходить в коптилку. А сюди осідають смоли. Тут такий компресор, який, до речі, працює навіть від павербанка. Тобто, якщо робити щось холодного копчення, то можна за допомогою павербанка. І це дуже прикольно. Так, всередині у нас є вентилятор. І це у нас в димар шлях. Тут є в комплекті багато гачків. Можна на різну висоту ставити. Коротше, супер. Сьогодні ми проведемо перше копчення. Будемо коптити скумбрію гарячого копчення. У мене їх 4 штучки. І є ще один судак, який залишився після риболовлі. Тож я рибу замаринував. На маринаді я цей раз не буду акцентувати увагу, бо це перше знайомство з коптильнею. Будемо пробувати якісь варіанти, вишукувати, і коли вже знайду щось більш-менш хороше, то вже розкажу вам, як це правильно робити. А поки що просто зварив маринад і з вчорашнього вечора рибу туди поклав. Вона маринується. Зараз я її дістану з маринада, обв'яжу і висушу паперовими рушничками. І будемо приступати до процесу копчення. Прям цікаво, що вийде. Перший досвід, круто. Нарешті закінчили вже підготовку риби. Риба вже просушена і обв'язана. І тут у нас один судак, ось він, і 4 скумбрії. Інструкція дуже хороша до цієї коптилки, почитав, все доступно написано. Тож будемо починати вішати. Ну, Діма, давай, відкривай там вентилятори.
Все відкрив.
Відкрив.
І витяжку, і вентилятори, все відкрив.
Угу. А я вішаю рибку нашу. О, прикольно.
Кльово.
Риба вже розвішана, тож будемо вмикати. Беремо ключ. Оп. Запустили.
І включаємо пропелер.
Чекай.
Потім включаємо.
Температура нам треба 40 градусів. У нас зараз 11.
І треба оце нажимати.
Вмикаємо пропелер.
Пропелер.
Запустився. І вімкнемо тени.
Все, тепер наша риба сушиться. Приблизно годину. Давай, закриваємо її.
Я закрию.
Все, процес пішов нарешті.
І чекаємо.
В нас вже стемніло. Етап сушки вже закінчився. Пройшла година 20. Зараз нам треба перейти до режиму запікання. Для цього нам треба виставити температуру вже 65 градусів. Ану, пробуємо. Так. 65. 65 градусів виставили. І закриваємо заслонки. Раз і раз. І вентилятор вимикаємо. Все, тепер всередині в нас нагнітається температура 65 градусів і проходить етап запікання. Вже навіть з димаря не йде, бо ми все перекрили. Тепер годину чекаємо, поки вона пропечеться. Все, друзі, етап смаження пройшов, і ми переходимо до самого цікавого етапу, етапу копчення. Ще ніколи цього не робив, хвилююся, капець. Так, що нам для цього треба? Щепа треба. Не знаю навіть, що почати. Я взяв ножниці, щоб розрізати, а вони відкриваються. Ах, ароматно. Так, а ну йдемте сюди. Це відділення. Опа, насипаємо половину щепи. Опа, є. Засипали. Зачиняємо. Так, далі. Як по порядку правильно зробити, не знаю. Подаємо ток на компресор, який ганяє повітря. Відкриваємо заслонку на димарі.
О, пішло. І підпалюємо. Правильно? Вроді правильно. Не знаю. А компресор працює? Так, працює. Пробуємо запалювати. Вітер на вулиці, блін. Почала тліти. Зараз подивимося, чи воно його роздує. Щепу ми підпалили. Повинен вже піти димок, і нам треба виставити 85 градусів. 85 градусів. Все. Так, друзі, дивіться, нагнали ми вже 85 градусів. З димаря виходить дим. Процес копчення йде. Думаєте, варто відкрити, подивитися, що там всередині робиться. Пройшло буквально 5 хвилин після того, як опа, пішов процес. О, це все в димку. Риба виглядає чудово. Клас. Продовжуємо процес. Коптити будемо годину, одну годину. До температури всередині риби 70-72 градуси. Для цього в комплекті йшов такий щуп спеціальний, який показує температуру всередині продукту. Дивіться, відкрили, відразу до 79 впало. Вже 80 і підіймається. Все, друзі, окей, процес іде. Димок іде, рибка коптиться. Почепив я тут ще такий додатковий градусник, який втикається в саму продукцію, яка готовиться, так скажемо. Я вставив рибу і нажав, щоб 72 градуса він запищав. В рибі вже 70 градусів. Ще 2 градуси догнати і все. Копчення йде, процес йде. 85 градусів в камері. Просто супер. Цікаво, що там вийде. Аромат прекрасний. Ще недовго залишилось чекати. Вже хвилин 40 вона коптиться. Ще 20 хвилин якраз цих 2 градуса доб'ється і готово. Клас. Цікаво, що вийде. Хочеться вже скуштувати.
Так, все, вимикаємо. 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 Давайте подивимося, що там всередині. Опа. Кайф. Просто шедевр. Опа. Рибка готова. Знімаємо рибу. Цікаво, що вийшло. Хочеться вже скуштувати. О, бо я полюбляю таку рибу. Постійно купую. А вже <laughs> будемо самі робити. Судак. Цікаво, який він вийшов. Клас. Ось така рибка вийшла. Супер. Зараз скуштуємо і поділюся, як воно мені сподобалось чи ні. <laughs> Ну я впевнений, що сподобається. Ну, всяке може бути. Подивимось. Клас. Ну що, друзі, скуштуємо, що в нас вийшло. Рибка вже охолола. Я розрізав. Зараз подивимось. О, яке м'яско. Клас. А ну, біленького такого. Кайф. Смачніше, ніж я купую. <laughs> Бо я постійно купую копчену рибу. Ця смачніша. Просто кайф. Блін, я зараз нападу і сам штуки дві з'їм. Клас. Класна штука ця коптилка. Будемо вчитися нею нормально користуватися. Будемо різні страви готувати, різні види м'яса. Ну, багато є чого готувати. Будемо і рибу, і м'ясо. Клас. Тож, друзі, переходьте в опис під відео або в перший закріплений коментар. Там я залишу посилання на компанію Drevos, яка виробляє такі коптильні. Вони там є маленькі, середні, великі, промислові. Може, хтось комусь на подарунок хоче, може, хтось собі на дачі хоче поставити таку класну штуку. Вони і по дизайну класні, що можна в будь-який інтер'єр вписати. Коротше, ну, в мене немає слів, мені сподобалось. Я дуже задоволений нашою новою помічницею, такою домашньою, яка буде нас радувати смаколиками. Тож, таке в нас відео вийшло, перший досвід. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково, цікаво дізнатися вашу думку, що ви думаєте з приводу такої коптильні. А ми відправляємось на кухню смакувати смачною рибою. <laughs> Всім пока, до скорих зустрічей!